Все це про нас. Але є одна річ, яка, на мій погляд, дає найбільш детальний опис нас як держави.
Яка?
Я вважаю, це Конституція України.
А давай запитаємо наших підписників, що для них Конституція України? Що для них Конституція України?
Конституція висвітлює цінності, принципи та ідеали суспільства.
Я думаю, це наш гімн, стяг, наша ідентичність, сутність.
Головний признак суверенної держави, де людина є основною цінністю.
Наша спадщина та відповідальність перед майбутнім поколінням.
Наука, музика, фольклор, літописи, пам'ятки.
Це свідчення нашої боротьби за незалежність крізь усі ці роки.
Це місце, де прописані найважливіші функції держави і щось спільне для всього українського народу.
Це документ, у якому ви можете побачити, що таке Україна, її риси характеру та портрет нації.
Конституція України – це наш генетичний код.
Це свобода, яка будується на нашій єдності та незламності.
Я думаю, що багато людей мають чудові думки на цю тему. Будемо раді їх почитати.
Дякуємо, що прослухали наш подкаст. Чекаємо на ваші відповіді у коментарях. До нових випусків!
Пока!